Чудовий день, чудовий час. І сонечко всміхається до нас. Як раптом із хмаринки стало чути грім, ховатися швиденько треба в дім. А дощик кап-кап-кап із неба капає, а пташка как-как-как на гілці какає, а дощик кап-кап-кап із неба капає, малятко как-как-как у горщик какає. Пройшла гроза, прийшла коза, і нагло нам всі квіти обгриза. Як раптом із хмаринки знову чути грім, ховатися швиденько треба всім. А дощик кап-кап-кап із неба капає, козичка как-как-как під кущі какає, а дощик кап-кап-кап із неба капає, у горщик как-как-как малятко какає. Пройшли дощі, прийшли лящі, і з берега стрибнули в комиші. Аж тут лящам назустріч випливає рак, сховатися від нього їм ніяк. А дощик кап, кап, кап із неба капає, у річці рак, рак, рак в пісочок какає, а дощик кап, кап, кап із неба капає, малятко как, как, как у горщик какає, а дощик кап, кап, кап із неба капає, а пташка как, как, как на гілці какає, а дощик кап, кап, кап із неба капає, козичка как, как, как під кущі какає, а дощик кап, кап, кап із неба капає, у річці рак, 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 пісочок какає, а дощик кап, кап, кап із неба капає, малятко как, как, как у горщик какає.